Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Потихеньку процес іде, опорос розпочався. Ну і приймаємо поросяток і контролюємо весь процес. Маємо непоганий результат. Ось така малеча. Більшість уже понаїдались, спочивають. Свиноматка ще не закінчила, почало відходити місце. Ну, але, можливо, ще щось буде, бо інколи таке трапляється, що виходить місце, а потім іще може одне або два поросятка вийти разом з місцем. Маємо одну манюню. Ну, без цього ж ніяк. Таке частенько трапляється. Дівчинка в нас, ось, ось вона. Видно, наскільки вона меншенька від інших. Буде кнопочка ще одна. Ну, а так всі рівненькі, більш-менш чудові. Знову включились в роботу, пішов процес. Зроблені всі процедури, які я роблю відразу після народження. Це скусуємо клики і купіруємо хвостик. Ну і також обрізаємо пуповини. Пуповини цей раз такі товстелезні, як палець. Більшу частину прийшлось перев'язувати канаткою, а потім вже відрізати. Ці процедури проводимо ось таким інструментом, уже неодноразово я це показував. Получається, ось кусачки для зубів і ось кусачки електроножниці для купіровки хвостика і пуповину теж ним, получається, відкусуємо. Перев'язав канатиком і трішки далі, десь на сантиметр, відкусив. Так, потихеньку, потихеньку якраз і припалюємо пуповинку, і лишнє забираємо. Робимо ці всі процедури для того, щоб зуби, щоб вони не поранили свиноматки соски і собі морди, коли йде драка за соски. Як бачили, вони вошкаються, кусають друг друга, толкають, получається, борються за <laughs> Місце під сонцем. І в такій, получається, в такій боротьбі, якщо клики будуть у них на місці, вони будуть е, і свиноматку кусати за вим'я, і будуть собі кусати, е, ну, друг другу будуть кусати морди. І потім може піти зараження, і може початися абсцес, можуть початися рани на, получається, на мордочках. Ну, це не є добре, е, і потім потрібно буде лікувати. Хвостики кусаються для того, щоб вони ними не гралися <laughs> і не гризли друг другу, і не розпочався канібалізм. Ранок слідуючого дня, все добре. Поросятка всі живенькі, ціленькі, все хорошо. Ну, що я хочу сказати? Ф один <laughs> це сила. Це сила, це машина по виробництву поросят. Настріляла цей раз теж багато, все чудово, всі більш-менш менш рівненькі. Е, були, були моменти, були нюанси. Не скажу, що опорос легкий і швидкий. Ні, опорос е, затяжний був, е, допомагав, було втручання. Е, вісім, сім або вісім штук витягнув рукою, потім вона сама, до цього вона сама була. Ну, тобто, я, можливо, вона б і сама розпоросилася, але просто, ну, дуже-дуже е, довго, довго це все відбувалося. І я бачу, що вона тужиться, окситоцинчик раз уколов, пройшов деякий час, бачу, що здвигів ніяких, і поросятка виходять з великим дуже проміжком часу. Е, ну, думаю, ні, треба допомагати. І, в общем, е, допоміг, допоміг трішки. Не всіх, я ж кажу, виходить, привела вона десь штук п'ять, потім була велика затримка, потім опять привела десь, ну, десяток вона десь, менше, мабуть, штук вісім дев'ять привела сама. Потім опять була затримка, опять я окситоцин, опять тужиться, нічого немає. Ну і, в общем, дуже-дуже довго. Розпочала вона о десятій годині ранку і закінчили ми все це діло з нею десь уже о шістнадцятій, десь вже під вечір. Е, місце вийшло ось тільки зранку, прийшов повністю. Ну, вона з вечора вже вчора все, почало виходити місце. Ну, е, за ніч воно вийшло і тільки що я забрав. Так що, ну, опорос більш-менш добрий. Добрий, просто я ж кажу, що я, ну, втручався, тому що, щоб, ну, пришвидшити все це діло, не стоять біля неї тут, бо то затягнулося б це надовго.
Проход у неї широкий, все, вона ж не перший раз, це вже в неї п'ятий опорос. І ну, дуже легко, дуже легко я їх доставав. Получається, <laughs> бачите, як природа е, не зря так е, сотворила, що поросятка йдуть, е, народжуються з такими кликами. Дуже легко витягуються, за клик зацепив, якщо йде головою вперед, і потягнув. Якщо задом іде, за ножку хватаєш між пальців, отак раз, ножку береш, е, де е, суглоб, колінний суглоб, за суглоб хватаєш і погнали. Ну, тобто, отакий, отакий був опорос. Е, привела вісімнадцять штук, в неї шістнадцять сосків. Залишилось біля свиноматки на даний момент шістнадцять штучок. Тобто одне саме останнє вже з місцем вийшло перед вечором не живе. Це вже було вісімнадцяте. І в процесі опоросу, як вона поросилася, вийшло одне дуже-дуже маленьке. Ну, ну просто маленьке. Таких я ще не бачив. Ну, отакусіньке. Навірно, ну, грам двісті, може, <laughs> може, ну десь так, грам двісті. Ну, то вже, ну куди воно буде мучитися, то з ним, ну, нема смисла щось там його залишати. Ну, тобто, вісімнадцять штук. Ну, двоє відійшло, і виходить зараз біля свиноматки шістнадцять поросяток, і в неї шістнадцять якраз е, сосків. Ну, звісно, два останні сосочка, вони дуже такі маніпухенькі, під ногами задніми. Чи будуть там поросятка доставати, чи не будуть, скоріш за все, що ні. Е, обов'язково е, підгодівля е, молочком, замінник молока свиноматки. Е, завтра поїду на Умань, закуплюся всім цим ділом. І будемо підгодовувати, тому що таку кількість поросяток без молока, без підгодівлі, ну, буде тяжко витягнути. Зазвичай, коли поросяток багато у свиноматки, то опороси проходять швидко. Опороси затяжні, як уже показала практика, тоді, коли мало поросят. От тоді опорос дуже затяжний. А коли поросяток багато, то проходить весь цей процес швидко. Але ось в даної свинки, ну, така її особливість. Така її особливість, тому що, ну, получається, подивився я по е- зошиту, що перед цим у неї був опорос, і теж така сама була картина. Правда, я не втручався тоді. Е- опорос пройшов за три години, але теж, теж були, ну, дуже-дуже такі затяжні паузи. Після третього, потім після там, п'ятого поросятка більше години, більше години були паузи. Ну і цей раз паузи були ще більші. Тобто, ну, я прийняв рішення, що чекати немає сенсу, і допомогли ми трішки свинки.
пришвидшити все це діло. Притрусив трішки соломки, пораюсь якраз біля свинок, і дійшла черга й до поросяток. Було отам трішки вирвано. Ну, получається, я зайшов в сарай, дивлюся таким щось кисловатим, як, ну, чую кисловатий запах. О, е, інколи таке трапляється. Вчора з вечора вона встала, все добре. Після того, як пройшов уже опорос, з'їла свою пайку, перелягла на іншу сторону. Ну і все, все чудово. Ну, а зранку прийшов, дивлюся, вирвала. Була рвота у неї. Ну, таке буває. В процесі опоросу частенько буває, свиноматки рвуть. Ну, це гормональний стрес, гормональний е, збой в організмі. Е, свинки не дуже добре в цей момент. І таке буває, буває. Так що нічого страшного. Ось наш, виходить, ну, малюк висить на ньому. Такі. Вчора були більш, <laughs> так скажемо, симпатичніші. Сьогодні вже починають кісточки просмотри. Ось ось шістнадцятий сосок. Ну, ну, не сильно він і маленький, звісно, але менше, менше, як виходить. Ну, молочко вчора пробував. Ну, зараз понятно, що молока нема, вже вона молоко. Е- молоко буде тоді, коли вона його буде пускати, коли вона буде рохкати, і тоді буде молочко. Е, значить, ну, поросятка завжди так вони, е, получається, народжуються такі красиві, о, а потім через добу, на другу, на третю добу вони трішки в них так починають кісточки проявлятися. А потім вже споживають молочко. Якщо молочка їм достатньо, о, і все добре з молочністю у свиноматки, то е, все це діло вирівнюється і вони стають більш такі налиті, чудові. Так що будемо сподіватися, що буде все добре. Ну і ще е, залежить, звісно, від того, які поросятка. Ось в цих вони лисі практично, лисі, і шкірочка така, ну така тонесенька, тонесенька. Покривав я її макстером, е, так що вони мають ось таку статуру і дуже-дуже тоненька шкірочка, ніжненька. І е, на фоні цього маємо такі от прояви. Так що ось таким чином пройшов у нас опорос. Все більш-менш добре. Тепер слідкуємо, контролюємо все це діло.
І треба робити <laughs> всі інші клітки для прийому <laughs> інших свиноматок і опоросів. Тому що це все діло дуже скоро теж буде відбуватися. Наступні свиноматки повинні прийти сюди на опорос, а кліточки не готові. Не дуже, звісно, добре, що тут свиноматка з поросятками, і все це діло буду стукати, грюкати, різати, варити. Ну, але іншого вибору немає і буде поки що так. Е, вже чекав, коли принес, ну як, коли свиноматка опороситься, і вже, думаю, потім розпочнемо всі ці роботи, щоб уже до опоросу не, так сказати, не шуміть тут. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. І до побачення.